Найменший пилосос проти надувного човна. Чи зможе він його накачати? Блін, половину ваги лодки займають оці дерев'яшки. Підлога та сидіння. Це не реклама, я просто хочу безкоштовний спінінг. До комплектного шлангу підключаємо ось таку довгу насадку, прям встромляємо і підключаємо до самого пилососу. Має качати. А тепер переміщуємось на підлогу. Відкриваємо клапан на балоні, підключаємо наш шланг та й починаємо качати. Перший балон готовий. І другий балон цей пилосос також надув без проблем. Чесно кажучи, я був зараз дуже здивований, оскільки це просто шалена економія часу. А як вам тестування? Діліться своїми емоціями в коментарях.